Друзі, привіт! До вашої уваги лот це туфлі жіночі, мікс брендів. В лоті присутні безліч цікавих моделей та кольорів. В лоті присутні босоніжки, шльопанці та туфлі. Присутній ремінець, він регулюється. Шльопанці. Така моделька досить цікава. З дуже класною устілкою. Туфлі. Розміри від 37 до 41, з розміром 37-41 по одній парі. 38 2 пари. 39 4 пари та з розміром 40 3 пари. Розмір 39. Легкі у догляді та гнучкий верхній матеріал з оптимальною посадкою. М'яка та гнучка підошва. В лоті всього 11 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!